Ідемо далі. Як зробити соціальні послуги в громадах доступними для кожного? У Дніпрі презентували результати проєкту підтримки сімей з дітьми, що тривав півтора року за сприяння ЮНІСЕФ. За цей час в області створили понад двадцять дитячих просторів та впровадили унікальні мобільні бригади для допомоги найменшим мешканцям у віддалених селах. Про виклики, здобутки та перспективи інклюзивності, інклюзивної освіти у прифронтовому регіоні дивіться далі.
Любов Бухан, переселенка з Мелітополя, у жінки троє власних дітей і двоє з них мають проблеми зі здоров'ям. Їм півроку довелося прожити в окупації.
Треба ходити було за гуманітаркою, те ж саме молоко купити було дуже страшно, тому що ми жили в першому під'їзді, перший етаж, а вони через забор. Ах, щас. А вони свої казарми там зробили. І було дуже важко. Тому що ти йдеш, а вони просто сміються, можуть просто клац-клац.
Влітку двадцять другого з допомогою волонтерів вони евакуювалися до Дніпропетровщини і оселилися в Царичанській громаді. Там простір дружній до дитини допоміг сім'ї пройти адаптацію. А завдяки підтримці фахівців Любов отримала допомогу не лише як мама, а й долучилася до проєкту в ролі інклюзивної няні.
І кейс-менеджери то вже мене і допомагали з гуманітаркою, з, з одягом, оці пледи, посуд був дуже необхідний на той момент, тому що коли в тебе немає нічого, вони от допомогли, сильно допомогли. І потім я у них стала інклюзивною нянею.
За цією соціальною програмою Любов доглядала вісімнадцятьох дітей. З деякими працює і нині, вже після завершення проєкту.
Вони світяться, тому що їм можуть допомогти, їх виводять, з ними граються. І завжди треба посміхатися, якщо дитина говорить, завжди їй допомогти. Я надалі буду працювати з дітьми, тому що це є поштовхом, так як я ще є фізичним терапевтом. Це досвід. І я в написанні наукової роботи «Адаптація дітей до середовища середньої ланки з легкою розумовою відсталістю».
В Новопокровській громаді, до якої входить тридцять три населені пункти, неабияк пишаються створенням посади «інклюзивна няня». Силами соціальних працівників надати допомогу всім, хто її потребує, практично неможливо. А завдяки інклюзивним няням лише за рік співпраці вдалося підтримати майже триста родин.
Навіть при наявності трьох фахівців в центрі надання соціальних послуг вони фізично не можуть обійти всі сім'ї, всі сім'ї. А мобільна бригада надала можливість сформувати такий міждисциплінарну команду служби, Ф С Р, кейс-менеджмент. Підключився і логопед, надавав послуги. Дуже в нашій громаді прям таким здобутком і новизною стала Няня для дітей з інвалідністю.
За сприяння ЮНІСЕФ громадська організація створила понад двадцять просторів, дружніх до дитини. А одним із ключових став центр денного догляду для дітей з інвалідністю у місті Кривий Ріг. За час існування його відвідало майже двісті дітей.
Діти отримують саме соціалізацію в цьому центрі, а батьки мають час перепочити або зробити свої якісь буденні справи. Це перша ластівочка. У нас є плани на відкриття в майбутньому центрів. Ми зараз шукаємо можливості для того, щоб, щоб відкрити ще центр.
Допомога дітям з інклюзією, соціальна та психологічна підтримка – вкрай необхідні напрямки. Протягом минулого року у Дніпропетровщині до проєктів долучили двадцять чотири громади, а безпосередню підтримку отримали понад тридцять тисяч громадян.
Хаб розвитку соціальних послуг працював на всю Дніпропетровську область, і учасниками всіх занять, які ми проводили, це і тренінги, і супервізії, і семінари, вебінари і так далі, було сімдесят дев'ять громад.
Actually, we are doing that
Уся наша діяльність, вона стосується не тільки захисту дітей, вона стосується і освітніх послуг. Усюди ми просуваємо тему інклюзивності. За останній час ми цю тему посилюємо і наголошуємо нашим партнерам, що це потрібно робити.
Соціальні ініціативи реалізовують у громадах Дніпропетровщини за підтримки міжнародних партнерів. Що буде в пріоритеті цьогоріч, визначать після обговорення з мешканцями на місцях. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.